Друзі, добрий вечір ще раз. Дивіться, дочекалися ми нашу Kia Niro. Привезли, розгружають. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу. Зараз спустять з евакуатора і будемо його оглядати. Ну, перший такий, перше враження вроді би непогане, дійсно хороший автомобіль, невеликий пробіг. No problem. Зараз нам її згрузять, оглянемо і будемо приймати рішення, чи купувати його, чи не купувати. Ось такий салончик преміум комплектації, максимальний, вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Салон не пошкоджений, всі пластмаси цілесенькі, ковролінчик, все ціленьке, потолочок. Я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми даний автомобіль будемо купувати. Друзі, дивіться, проінспектували вже даний автомобіль. Що вам скажу? Приємно вражений, так як я ще говорив вам, коли знімали її з евакуатора, автомобіль в ідеальному стані, що по салону, що по пластмасах, що по кузову, жодної царапинки, жодної вм'ятинки. Скинули відеозвіт нашому замовнику, порозмовляли з ним про всі нюанси. Дивіться, в якому стані салон, всі карти. Ну, взагалі, а стан багажника і стан заднього бампера ідеал. Дивіться, жодної помарочки, жодної царапинки. Стан машини супер. Стан пластмаси в багажнику. Дуже рідко так буває, що жодна пластмаска не має пошкоджень, царапин. Даний автомобіль ми зараз е, купуємо, залишаємо завдаток на цій площадці. Завтра буде готовий техпаспорт і одразу будемо забирати нашому замовнику. Отже, не, не даром чекали до шостої години. Наш замовник дуже сильно задоволений, в принципі, і ми. Отже, кого цікавлять автомобіль, будемо підбирати, доставляти, щоб ви були задоволені. Гарного дня, до побачення, мирного неба.